Як справитися з осінньою хандрою? Ось і закінчилось літо, і розпочинається осінь. І багато хто може з вас замітити в собі такі симптоми, як зниження енергії, такі депресивні думки, не хочеться виходити з дому, та й взагалі почалась осіння хандра. Що ж можна зробити, щоб ви замість хандри отримали прекрасну, гарну, яскраву осінь? В першу чергу потрібно розуміти, що осіння хандра – це нормальний стан, але ви можете собі в ньому допомогти. Саме осінню ви можете підвести підсумки того, що відбувалося влітку, і навіть створити красивий колаж фотографій, як ви провели літо. Другий момент – осінь завжди асоціюється з початком шкільного навчання. Ви можете обрати собі цікаве навчання, курс для того, щоб освоїти нові навики, і вам буде набагато цікавіша осінь. І третє, зробіть свою осінь комфортною і затишною. Для цього ви можете внести зміни в інтер'єр, купити цікаві книги, гарний плед і взагалі облаштувати собі місце для осінньої хандри, яке буде вас наповнювати, щоб воно було для вас комфортним, де ви можете читати книги, насолоджуватись смачною їжею, спілкуванням з близькими. Тобто змініть трішки свій інтер'єр, і ви побачите, як зміниться ваш внутрішній стан. І саме головне, пам'ятайте, що осінь – це час теплих зустрічей, запашного чаю, приємного спілкування, нового навчання і отримання задоволення від життя. І тоді ніяка хандра вам не буде страшна. Power Mental Health бажає вам затишної осені.